У першій міській клінічній лікарні встановлено та запущено в роботу М Р Т-апарат. Цей метод дає змогу одержати висококонтрастне зображення тканин тіла і тому його широко застосовують у медицині. А саме при дослідженні тканин мозку, серця, м'язів та новоутворень.
В зв'язку з технологічним розвитком і розумінням досвіду лікарів про переваги цього методу обстеження зростає попит на даний вид обстеження та тому виникають великі черги по місту і не тільки в Полтаві. Тому ми дуже вдячні за можливість отримати і працювати на такому високопольному сучасному апараті Магнетом Альтеа виробництва Siemens. В ньому відсутнє іонізуюче випромінювання, тобто променеве навантаження на пацієнта немає, він має іншу роботу.
Найпоширеніше застосування М Р Т – обстеження хребта і центральної нервової системи. Метод дозволяє точно оцінити структуру органів, виявити наявні патології, пухлини, травматичні зміни тощо. Особливістю встановлення такої техніки є те, що вона потребує окремого спеціально обладнаного приміщення, потужного генератора та різноманітних вентиляційних систем.
Це довгоочікуваний апарат, це перший апарат в комунальному закладі. І я щиро дякую нашим депутатам і всім, хто підтримав придбання цього апарату саме в першій міській клінічній лікарні, як я вважаю, одному з надпотужніших закладів нашого міста. Взагалі хочу зазначити, що все обладнання, яке було придбано і в майбутньому буде закуплено, воно все розраховано для забезпечення пакетів медичної гарантії. Введення в експлуатацію цього апарату дає можливість нам проведення М Р Т-діагностики пацієнтам, які перебувають в стаціонарному, перш за все, на стаціонарному лікуванні, ну і, звісно, для пацієнтів амбулаторних, які будуть мати відповідне направлення від сімейного лікаря.
Кошти на закупівлю апарату та ремонтні роботи спрямовані полтавською громадою.
В рамках реалізації програми «Сучасна медицина» ми фінансуємо наші медичні заклади. Це не тільки стосується першої лікарні, це стосується всіх наших лікувальних закладів. По-перше, у нас іде реформування закладів охорони здоров'я шляхом об'єднання. Тому ми хочемо нашим полтавцям показати, що це не мінус, а навпаки буде плюс, це дасть можливість розширити можливості лікувального закладу. шістдесят шість мільйонів – це кошти апарату, це Siemens, сучасний, ще раз повторюся, технологічний апарат. І одинадцять мільйонів ми витратили на будівництво цього приміщення, тобто реконструкцію. Ми маємо можливість сьогодні збільшити кількість людей, які зможуть оглянути М Р Т, відповідно, кількість у приватних зменшиться. Ну, по-перше, це і швидкість, да, і, звичайно, ні, люди можуть піти в приватну клініку для того, щоб там пройти якось своє, там, якщо їм необхідно, але за направленням ми будемо тут обслуговувати. Режим роботи п'ять днів на добу, але субота-неділя буде е, вихідний, але в разі необхідності, в принципі, ми можемо будемо задіяти, тому що ми розуміємо, що перша міська лікарня, вона ургентна.
Наразі ще кілька лікарень міста готуються до встановлення та запуску М Р Т-апаратів у роботу.